Вася Українка конвалія. Рославою конвалія під дубом високим, Захищалась від негоди під віттям широким. Та недовго навтішалась конвалія біла, і її рука чоловіча віку вкоротила. Ой понесли конвалію у високу залу, понесла її з собою до балу. Ой на балі тім я, музиченька грає, конвалії та музика бідне серце крає. Тож паночка веселому вальці закрутилась, а в конвалії головка пов'яла, схилилась. Промовила конвалія прощай, гаю милий. І ти, дубе мій високий, друже мій єдиний. Та й замовкла. Байдужою паночка рукою. То я квіточку зів'ялу, кинула додолу. Може, й тобі, моя панно, колись доведеться згадати конвалію. Як щастя минеться, не дову ти, моя панно, будеш утішатись та по балах у веселих таночках звиватись. Може, колись оцей милий, що так любить дуже, Тебе квіточку зів'ялу, залишить байдуже.